Я повністю здорова. Кожного ранку я прокидаюсь наповнена енергією. Відчуваю легкість в усьому тілі. Мої позитивні думки плекають моє фізичне здоров'я. Я насолоджуюсь тим, як злагоджено працюють всі системи в моєму організмі. Бути здоровим – це неймовірне відчуття. І це моя щоденна норма. Для мене є нормальним здорове харчування. Я споживаю тільки натуральні та корисні продукти. Я ніколи не переїдаю, але і не обмежую себе дієтами та їм завжди вдосталь. Мені легко вдається отримувати насолоду від смачної їжі та утримувати мою нормальну вагу. Я дуже гарна. Секрет моєї вроди – це моє міцне здоров'я, що відображається у зовнішності. Моя шкіра чиста, пружна та блискуча. Волосся густе та сяюче. Мої очі відкриті, щирі та яскраві. В мене бездоганна постава. Я завжди тримаю спину рівно і через неї вільно тече енергія. Мої м'язи пружні, а тіло гнучке. Я люблю та сприймаю себе у будь-якому віці, адже я завжди здорова та гарно виглядаю. Я в гарній фізичній формі та стабільно роблю вправи. Я вмію самовиражатися через мову свого тіла. Кожна клітина мого організму підпорядковується моїм думкам. І тільки я вирішую, які сигнали посилати та як керувати своїм тілом. Господь дарував мені здоров'я, і мій обов'язок його утримувати. Здоров'я дає можливість досягти абсолютно всього у житті, і я володію цією можливістю. Всі мої рідні також здорові. Це величезне благословіння.
Кожен мій день минає в атмосфері ментального, духовного та фізичного здоров'я. Це позитивно впливає на мене. Моя енергія витрачається тільки на корисні справи. Я щиро вірю і знаю, що без прощення інших людей неможливо бути здоровим. Моє серце чисте, а душа вільна від образ. Всі негативні ситуації я легко відпускаю. Я вмію пробачати. Я люблю і повністю сприймаю себе. Моє фізичне тіло гармонічно функціонує тільки в присутності позитивних думок та слів. Це дозволяє мені завжди бути здоровою. Я сприймаю своє існування як дар Господній, і я вдячна за своє здоров'я. Я повністю здорова. Кожного ранку я прокидаюсь наповнена енергією. Відчуваю легкість в усьому тілі. Мої позитивні думки плекають моє фізичне здоров'я. Я насолоджуюсь тим, як злагоджено працюють всі системи в моєму організмі. Бути здоровим – це неймовірне відчуття. І це моя щоденна норма. Для мене є нормальним здорове харчування. Я споживаю тільки натуральні та корисні продукти. Я ніколи не переїдаю, але і не обмежую себе дієтами та їм завжди вдосталь. Мені легко вдається отримувати насолоду від смачної їжі та утримувати мою нормальну вагу. Я дуже гарна. Секрет моєї вроди – це моє міцне здоров'я, що відображається у зовнішності. Моя шкіра чиста, пружна та блискуча. Волосся густе та сяюче. Мої очі відкриті, щирі та яскраві. В мене бездоганна постава. Я завжди тримаю спину рівно і через неї вільно тече енергія.
Мої м'язи пружні, а тіло гнучке. Я люблю та сприймаю себе у будь-якому віці, адже я завжди здорова та гарно виглядаю. Я в гарній фізичній формі та стабільно роблю вправи. Я вмію самовиражатися через мову свого тіла. Кожна клітина мого організму підпорядковується моїм думкам. І тільки я вирішую, які сигнали посилати та як керувати своїм тілом. Господь дарував мені здоров'я, і мій обов'язок його утримувати. Здоров'я дає можливість досягти абсолютно всього у житті, і я володію цією можливістю. Всі мої рідні також здорові. Це величезне благословіння. Кожен мій день минає в атмосфері ментального, духовного та фізичного здоров'я. Це позитивно впливає на мене. Моя енергія витрачається тільки на корисні справи. Я щиро вірю і знаю, що без прощення інших людей неможливо бути здоровим. Моє серце чисте, а душа вільна від образ. Всі негативні ситуації я легко відпускаю. Я вмію пробачати. Я люблю і повністю сприймаю себе. Моє фізичне тіло гармонічно функціонує тільки в присутності позитивних думок та слів. Це дозволяє мені завжди бути здоровою. Я сприймаю своє існування як дар Господній, і я вдячна за своє здоров'я.